Всім доброго здоров'я. Сьогодні така риболовля на обідню перерву. Зранку я вже на цьому перекаті від половини сьомої до десятої спінінгував, мав три покльовки і два головні спінінги. Один маленький, один такий непоганий. Ось ранок починається з такого трофея. Аж на два трійники. Сів. Що навіть дуже дрібонько. На воблерок. Такий симпатичний. Пливи. І так під вечір знову я тут, знову в надії полювати трофей. А може і нічого не клюнути. Буду знову кидати воблерки, тому що ну, ціле літо і весну ловив на коливалки, зараз трошки хочеться на воблерки покидати. Так що такі плани. До вечора зараз буду спінінгувати. Ну, мета саме все-таки вполювати трофей. Тому що коли як не зараз, коли як не зараз їх ловити. Ставлю каміон. Сміт Каміон Magnum ес ер. Якщо точніше, так буду по перекаті ходити і під перекатом очікувати, що під вечір вийде риба сюди кормитись. Бажано якась крупна. Ну, дорожчий воблер зараз і дешевий буду закидати. Що риба захоче, то вже будемо бачити. Хоча поки що покльовок небагато. Один розщепився щойно. Щось дрібоньки підбило. Select Sprint. Снасть для прута цього року, можна так сказати, незмінна. Спінінговий комплект Favorite ікс один. На басік.
Ох, бляха, ох. О! О, це хлопці, капець. Оце на воблер взяло щось. Ага. Це потужна риба. Вверх по течії йде. А ножки то трясуться. Походу марена. Прикиньте, марена. На воблер. На пруті. Вроді марена. Ого, які забороти. От тобі й маєш. <laughs> От хто зараз хижачить. На Дністер я не їздив цього року, а тут на пруті такий бонус. Нічого собі. Як для прута, то просто миренка. Дуже козирна. Дивіться, яка красуня. Ох! Оце так. Оце задоволення отримую її тягнути.
Так, тихенько, лише воблер треба розпутати. Вона не почала битись, би не запутала. Є. Є, взяв, взяв, взяв. Воблерок. Басик. Гачок один трошки розігнуло, загнути потрібно. Оце я не очікував таке спіймати. На пруті. На Дністрі я таке ловив, але на пруті. Прут, ти мене здивував сьогодні. Файно. Ну зараз важимо. Два кілограми двісті тридцять грам. Ну, підсак відняти десь в районі двох кілограм. А це миреняга.
<laughs> Задивився.
Ну, мирена.
Гарно. Не.
Давай, пливи. Зараз віддихайся, тебе відкачаю. Все. Пішла. Люкс. Було відео трофеї Дністра, тепер буде трофеї Прута. Гачок чуть розігнуло, зараз ми його загнемо. Чуть назад. Йо-моє, йо-моє! Берег пішло, пішло під берег. Ні, це щось біле. Не мирена. Голови, йоперсити, голови. Уху-ху-ху. Ой, йо-моє, це клень такий.
Є! Дивіться, який шикардос. Кілограм точно є. Ну ніфіга собі оце. Фу, оце так рибалка. Дивіться на цього головня. Оба. Оба, супер. Ну, зважимо головня. Кілограм триста дев'яносто. Супер. Потім зважимо підсак. Відпускаємо цю чудову рибу. Викину навіть воду, щоб був мокрий. Нулі. двісті десять грам важить. двісті десять грам підсак важить. А спінінг до семи грам, хлопці. Ну і буде, він не є дорогий. Цей ікс один, фаворит ікс один один, два метри, два нуль три, тест від півтора до семи грам. Але таку марену заборов, і то я з нею так менш більш швидко впорався. Трофеї прута. Це за одну риболовлю дві таких риби спіймати. А ще у цей час.
Ого-го. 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 Третя покльовка і третя покльовка спінінг бублик. Знов марена. Ця менше, ця менше вже. Ух ти, дивіться. Яка красота на спінінг. Цю рибу ловити, дивіться. Як співає фрикціон. А! Це менше. Ну, менше, ну чуть-чуть менше, але, але. А, дивіться. Відчепити. Дивіться, яка красуня. Ну, ця вже менша. Але потужна риба. Я цього року на Дністер не їздив, марени мене знайшли на пруті. Ух! Ха-ха. Цю марену не важив, ну так, кілограм точно мало. От. От. Си. Бачили, що було на тіні фрай. Капець. Джекал тіні фрай. От це було.
Це капець сьогодні. Ну, не все можна ловити. Розщепились гачки на місці. Ну, було дуже ефектно. Ох, адреналінчику хапнув сьогодні. Вже так вечоріє, нормально вечоріє. І в мене вже є надія на ще одну покльовку. Ще є там двадцять хвилин до ночі. Ну що, завершилася ця риболовля. Трофейна, можна так сказати. Зранку, зранку дві риби і тепер під вечір чотири. Шість риб тільки спіймав, кльову, можна сказати, не було, але клювали якраз така риба, яку мрієш відчути на гачку, потримати. Ще на кінець така на міношку якась риба цікава, потужна, на поверхні талапала. Не знаю, що це було, але ця вже риба тікала вниз по течії. Може, і крупний жерех був, ну не знаю, зійшла. Так що таке, в планах ще десь за тиждень знову сюди прийду, полоскати приманки. Може, ще буде такий вихід. Ну не знаю. Шанси невеликі, але спробувати потрібно буде. Так що посилання на всі снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. До зустрічі!